Всі ми прекрасно знаємо, що YouTube любить гроші, в принципі, як і всі ми, але останнім часом на Ютубі як ніколи багатько реклами. Підписуйся на мій YouTube та телеграм-канал, отримаєш пса патрона в подарунок, пентхаус в Житомирі і iPhone 19 XL Pro Max. Що ж, як бачите, то реклама навіть мене не оминула і залізла мені прямо у відео. З вами, як завжди, Фюзен, беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь позручніше і приємного перегляду. З часом наявність реклами всюди, де тільки можна, нормально так задовбала людей. І хтось з них, а якщо точніше Рік Петнел, винайшов блокувальник реклами, що слугувало розширенням для браузера і повністю прибирало показ реклами. Дуже багато сайтів почали спамити проханням виключити адблок, подаючи це приблизно ось так. Будь ласочка, дорогий користувач, дуже сильно просимо тебе, щоб ти вимкнув адблок на нашому сайті. В нас є свої діти, і їх потрібно годувати. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Проте деякі сайти більш радикально ставились до користувачів цього смаколика і просто не показували вміст сайту. Але найбільше серед них виділився YouTube. Почнемо з того, що весною 2023 року YouTube під час перегляду відео призупиняв його та показував вікно, у якому писало наступне. Адблокери не дозволені на YouTube. Якщо ви хочете дивитися відео без реклами, то ви можете купляти підписку преміум за 99 гривень в місяць. Ну тобто YouTube просто давив на користувачів, щоб вони придбали YouTube преміум і тратили приблизно 1200 гривень на рік. Але справжні веселощі розпочалися влітку. Якщо ви не видалите адблок, чи принаймні не додасте YouTube у білий список, то після перегляду трьох наступних відео подальший перегляд буде заблоковано. Один користувач Reddit поділився цим скріншотом, а пізніше виявилося, що доволі багато користувачів YouTube зіткнулися з цією проблемою. І було б чудово, якби це був просто жарт. Крім того, що користувачам адблоку не можна було дивитися більше трьох відео, YouTube ще й без попереджень навмисно вповільнював їм роботу платформи. І в них або відео грузились дуже довго, або взагалі було неможливо щось подивитись. До речі, проблему, зв'язану з сповільненням YouTube, якщо ти використовуєш адблок, я особисто відчув. На це все скаржились користувачі у коментарях Reddit, і вони дійшли до того, що дана проблема зникає при вимкненні блокувальника реклам. Восени взагалі під час перегляду відео могло вилізти чорне вікно, де попереджується, що якщо не відключити адблок, перегляд відео буде заблокований тут і зараз. Ще цікавішим було те, що користувачі Firefox взагалі не відчували змін, а все через те, що YouTube сконцентрувався лише на користувачах Google Chrome. Ну і ви такі скажете: ой, і що? Та подумаєш, це рік тому було, ти ще б згадав часи динозаврів. Але на цьому моменті я якраз і хотів підкреслити те, що YouTube вже доволі давно намагається всіляким чином збільшити дохід від реклами. Щоб ви розуміли, то YouTube веде війну з адблоком і надалі, тому що є генії, котрі просто створюють нові розширення, на котрі розробникам YouTube треба тратити час, щоб сам YouTube реагував на використання цих адблоків. Для YouTube це поки нічогенька така шиба в дупі, котра постійно заважає. Це, до речі, якщо ще не брати в приклад інші популярні адблокери, котрі постійно оновлюються і постійно обходять захист від адблока. Тяжко це все, звісно.
Зараз, до речі, дуже часто попадаються реклами, котрі неможливо пропустити. Мені навіть в рекомендаціях відео вискочило там, де розказувало, як це взагалі фіксити. От уявіть собі, ви вже зробили чайок, гарно вляглися, включаєте круте відео, і тут трьоххвилинна реклама, котру неможливо скіпнути. Зараз на ютубі і таке буває. Реклама, до речі, ще здатна з'являтися в рекомендаціях, але її можна прогортати. Дякуємо хоч за це. Але ось за що ніхто дякувати не стане, це за рекламу навіть тоді, коли відео поставлене на паузу. Користувачі дане нововведення помітили самі, і один з них, а власне Дексерто, написав твіт про це 19 вересня цього року. Ютубу взагалі по цим балам, і він не звертає уваги на хейт. Хоча я його доволі таки розумію. Але дуже велика проблема цих всіх рекламних оголошень — це те, що в більшості вони рекламують скам по типу казино, якісь там фейкові хвороби, курси, котрі тебе нічому не навчать, і ще якась фігня, мені просто лінь це все перечисляти. Воно несе загрозу, і про це є море відео. Найкраще вирішення цієї проблеми — це просто краще фільтрувати рекламу, бо деколи там проскакує якась просто повна фігня. Настільки все серйозно, що саме ФБР закликає людей використовувати адблок, якщо вони не хочуть по своїй тупості натрапити на якийсь вірус чи скам. Ще десь років 5 тому все було наче непогано, бо як мінімум казино в Україні не було настільки популярне. А зараз просто капець. Згідно статистики, YouTube за першу чверть цього року зібрав 8 мільярдів доларів суто за рекламу. Нє, ну от щоб я так жив. Ладно, грошей мені так багато не треба, але ваш лайк і коментар від трьох слів для того, щоб мій канал і це відео просувалось, дуже треба. Але якщо ви маєте якісь лишні гроші та бажання, можете підтримати мене за посиланням в описі. Ну все, ви зрозуміли, бо я щось відійшов від теми. На Reddit юзер під ніком ImSpecial запостив інцидент, де YouTube виставляв рекламні оголошення стрімів жінкою, котрі були зображені у дещо непристойному контексті. Користувач Potential Salary на превеликий подив знайшов щось подібне і, безумовно, теж запостив це 2 серпня. І ще один користувач під доволі дивним ніком, а саме ImTheTable69, запостив 3 серпня скріншот з реклами в YouTube Shorts, де, якщо говорити коротко, то був непристойний контент. От прям дійсно непристойний. Цікаво, як взагалі YouTube допускає таке. Хоча стоп, давайте для початку згадаємо цільову аудиторію YouTube Shorts. Ну, я не знаю, чесно, що сказати. Що найгірше, це лише вершина айсбергу. У вересні 2019 року сайт CBC News опублікував пост, у якому йшлося про те, що Google повинен виплатити рекордні 170 мільйонів доларів за порушення конфіденційності дітей. Потім там щось вирішували, судилися, отаке все. Мені, чесно кажучи, лінь це все розказувати, бо там доволі нудна інформація. В будь-якому випадку ми можемо навіть не дивуватися оголошенням не надто прийнятого характеру, якщо YouTube здатен на таке. Але хочете прикол? Звісно, хочете. Користувач під ніком Waddle Debut Internet поскаржився на Reddit на те, що в його рекомендаціях є реклама. Ну і ви такі подумаєте, і Що, у всіх же ж реклама є і всі через це страждають. Не знаю, як ви, але я взагалі ціле відео на цю тему зробив. Але я дещо уточню, він мав підписку преміума. Тобто ви розумієте, що ви можете тратити в місяць гроші, еквівалентні 4 булочкам з маком, і все рівно можете бачити рекламу. Американці то взагалі купляють цю підписку за $14 в місяць, що становить, до прикладу, майже половину ціни ліцензії Майнкрафт. Я, звісно, ні на що не натякаю, але в мене є свій приватний сервер на версії 1.21. Все, коротше, не бийте мене, будь ласка, палками, продовжуємо далі. В другій половині 2024 року почала творитись просто жесть. Люди скаржаться на 3 непропускні реклами підряд. Ну, раніше 2 непропускні реклами вже були чимось надзвичайним, а зараз це вже звичай у тих, хто активно дивиться відео на ютубі. Отож, давайте з вами підіб'ємо підсумки. Коли ти використовуєш адблок, YouTube проти тебе використовує відеоблок. Тебе постійно намагаються примусити купляти підписку YouTube Premium. Як я показував у відео, є різні варіанти, але в більшості вискакує просто вікно, котре пропонує вам купити підписку. Сама ж реклама не дуже добре фільтрується та іноді може траплятись тим, хто купляє підписку. А що ми можемо з цим зробити? Абсолютно нічого. Та й з такої кількості реклами YouTube не виділяє прийняту кількість грошей на монетизацію українським блогерам. Тому давайте розвивати український YouTube разом. Я вдячний вам за перегляд повного відео. Як я вже й казав, пишіть лайки, ставте коментарі, підписуйтесь. Ну і в принципі все. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.